Добрий день! Запрошую на перегляд гарного будинка в село Мархалівка. Одноповерховий будинок з навісом на декілька машин. Непроїзна вулиця. Бачите, тупік. Дуже класне розташування, поруч Одеська траса. Не, вона не шумить. Розкажу трошки про саму ділянку, про сам будинок. Все в процесі тут ще будівництва, ще буде стяжка заливатися в будинку, тепла підлога вже зроблена. Це сам будинок. Будинок в районі ста двадцяти метрів. Може сто десять - сто двадцять, чому так не точно, тому що поки що мені точну інформацію не надали, але суть ви побачите, зрозумієте. Тут раз, два, три, раз, два, три. Можна навіть чотири машини вмістити. Ще можна в бік ставити. Що ми, кому треба, у кого багато машин, чи багато друзів, тут все влізе у вас. Давайте я вам ділянку покажу. Ділянка в районі п'яти соток. Мархалівка знаходиться, це третє село по Одеській трасі. Тут така тераса з виходом. Вихід це з кухні вітальні. Давайте ділянку обійду всю. Супер, що все забудовано по цьому масиву. Цей будинок трошки менший, а то йде з гаражом, але і, і всередині кімнати більше. То кому яка площа потрібна, звертайтеся, покажемо, розкажемо. Будемо раді. Зроблена дощова система, світло заведено, вода є своя, септик є свій. Все зроблено. Давайте обійдемо і сам будинок зроблений з газоблока. Тут сусіди. Там також сусіди. Вікна В Д С енергоефективні. Такий двір передній, ще раз покажу вам. Будинок з газоблоку, металочерепиця, іде дах. Вхідна зона, трошки буде шумно, але я буду зупинятися і говорити, щоб вам було комфортно. Але краще зробити відеоогляд, щоб ви зрозуміли, побачили цей проєкт, тому що дійсно він стоїть того. Вхідна зона, місце під шафу, праворуч котельня, прямо санвузол.
Всі комунікації заводяться і розводяться по будинку, щоб можна було починати вже робити ремонт. Покажу спочатку праву частину будинку. Тут якраз три спальні і ще один санвузол. То в будинку є два санвузла, технічне приміщення, котельня, три кімнати окремі, кухня, вітальня з виходом на терасу. Вітальня з каміном. Велика тут. Досить велика спальня. Скоро буде заливатися стяжка. Вже можна буде зробити відео без всіх шуму, шумів. Друга спальня. Друга спальня і третя. Третя спальня. І ще буде кухня-вітальня з виходом на двір. Це вітальня, камінна зона буде. Зараз робиться. Місце під кухню. Досить цікавий проект. Бачите, розводка. Така тераса, ми вже тут з вами були. То будемо раді, запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня!